Всім привіт! Дуже давно не бачились, але сьогодні нарешті я підготувала для вас нове відео про станок для бісероплетіння, а також як його можна покращити за допомогою двох простих гачків. Загалом цю модель станка придумав мій хлопець, і з часом вона видозмінювалась, трошки доповнювалась, і нарешті я придумала той варіант, який мені максимально подобається. Я хочу поділитися з вами, як ви це також можете зробити зі своїми станками. Ну і ще це як невелике доповнення до вже готового великого відеоуроку про бісероплетіння на такому станочку на моєму каналі, бо там станок в попередньому вигляді без цих додаткових гачків. Одразу хочу попередити, що цей варіант станку він для плетіння тільки браслетів та коротких чокерів. Такий формат станку мені, чесно скажу, більше подобається, ніж великий для герданів, бо він краще підходить для таких коротеньких робіт. І мій найнеулюбленіший процес натягування ниток тут відбувається зараз ще швидше, ніж раніше. Тож нарешті перейдемо до суті. Як ви можете побачити на відео, за допомогою додаткового гачочку з однієї або з двох сторін можна значно пришвидшувати процес натягування ниток, але є деякі моменти. Якщо ви додаєте гачок спереду та позаду з двох сторін вашого станочку, то ви повинні розуміти, що під час процесу натягування ниток нитки мають бути максимально натягнуті одразу, бо потім у вас можливості їх підтягнути та додати натяжіння для більш зручного плетіння вже не буде. Також під час такого варіанту натягування ниток ви можете більш зручніше контролювати пази, в які ви розміщуєте нитки, та саме відстань між нитками, для того, щоб вона була максимально однакова і вам потім було дуже зручно розміщувати між нитками основи бісеринки. Якщо розглядати попередні варіанти, як я до цього оформлювала ниточку на станку, то тут можна побачити, що процес набагато довший, але тут є свої плюси. За допомогою того, що один край нитки ви потім прив'язуєте до гачку, ви можете, прокрутивши шурупи, додати натяжіння для нитки, для того, щоб плетіння було більш зручним, якщо вам не вистачає цього натяжіння ниток основи, і щоб браслет був більш рівнесенький. Тобто довше, процес більш складніший, ви менше контролюєте відстань ниток, їх потрібно пересувати, але ви можете додати натяжіння після того, як ви вже завершували натягування ниток. Як на мене, зараз найзручніший варіант – це з однієї сторони використовувати додатковий гачочок або гвіздочок. Ви можете просто використати канцелярську кнопку, щоб нитка просто цеплялась за це місце і ви просто її обводили навколо. А з іншої сторони, ось таку систему, де ви можете регулювати саме натяжіння ниток. І це, як на мене, на зараз ідеальний варіант. Можливо, я ще потім в майбутньому щось додумаю, щось зміниться. Але на зараз я рекомендую вам робити так.
Це, так би мовити, компроміс між швидкістю та якістю. Що ж, на цьому все. Це моє перше відео повністю українською мовою. Я вже відчуваю, що я там нашокала, <laughs> але будемо намагатись далі працювати в тому ж руслі, який я обрала. Також хочу вам повідомити, щоб ви не губили мене, підписувались на мій інстаграм, посилання буде під відео. Також, якщо ви хочете замовити точно такий станок, як на відео, також звертайтесь до мене в директ. Їх зараз дуже мало в наявності, але я думаю, що невелику кількість ми зможемо оформлювати та відправляти вам, якщо ви захочете купити такий станок собі. Що ж, дякую всім за увагу і до зустрічі!